Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки живоплоту від Stafor, італійська компанія Stafor, під номером п'ятсот два крапка сімдесят п'ять. п'ятсот друга модель відрізняється від п'ятисотої і п'ятсот першої тим, що має пряме лезо, але верхнє лезо з ось такими зазубринами. Ми маємо аналогічні за розміром в нашому асортименті ще дві моделі. п'ятисота з абсолютно прямими лезами і п'ятсот перша модель з хвилястими лезами. Всі ці ножиці характерні довжиною сімдесят п'ять сантиметрів, про що свідчить власне їхня назва. Довжина леза складає двадцять два з половиною сантиметри, вага тисяча двісті сорок п'ять грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Лезо ось цих ножиць практично таке саме, як і в п'ятисотої моделі, тобто це є пряме нижнє ріжуче лезо і пряме верхнє ріжуче лезо, але ось це верхнє ріжуче лезо має п'ять отаких от фрезеровок, тобто поглиблень на лезі. Оці от фрезеровки роблять гострі кути і дозволяють захопити гілку, грубу гілку, яка в класичних з прямими лезами ножиць просто вислизне, ось ці зубці захоплюють і дозволяють ножицям обрізати цю гілку. Це такі проміжні ножиці між прямими лезами і от хвилястими лезами. Тобто функціонал частково такий самий, як і в хвилястих, тобто дозволяє обрізати грубі гілки, а зручність догляду такий самий, як в прямих лезах. Леза виконані з високовуглецевої сталі. Сталь марки С вісімдесят загартована на досить високу твердість, тобто п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць ейч ар сі. Якість гартування сталі в Стафора на дуже високому рівні знаходиться. Оскільки це високовуглецева сталь, ці от елементи фрезеровані можуть кородувати, тобто їх необхідно захищати, змащувати, чистити. А оті всі темні частини на лезах захищені. Оце от покриття, вороніння оце захищає досить непогано від іржавіння елементи лез. Леза мають ось такі от виштамповки. Якщо подивитись в профіль, ми бачимо, що ось тут створюється таке певне ребро жорсткості. І оця частина – це є ребро жорсткості, яке запобігає згинанню леза в площині самого леза. Леза досить є широкі, масивні і дозволяють ці ножиці виконувати досить складну і важку роботу. На кожному з лез міститься виштамповка, напис Stafor, тобто логотип Стафора. Осьовий гвинт є простий, це є гвинт і гайка. Гайка має втулку і контрить цю гайку, не дозволяє цій гайці розкручуватись. Але під осьовим гвинтом, під шляпкою осьового є от випукла шайба. Ця шайба виконує певний натяг, тобто вона як пружина працює і дає певний натяг в осьовому, тобто підтискає лезо до леза. Ось в цій частині міститься два досить великих і масивних амортизатори, і ми бачимо, що вони досить непогано спрацьовують, тобто гарно амортизують під час роботи. Лезо до руків'я знаходиться під певним кутом, це є кут п'ятнадцять градусів, що дозволяє значно комфортніше, ніж прямими, працювати біля стіни живоплоту. Тобто ми бачимо от ось цей згин. Руків'я виконані з алюмінієвих ось таких от трубок. Це фірмовий профіль такий від Стафора. Такий профіль дозволяє цим руків'ям бути з одного боку легкими, а з другого боку дуже міцними. Леза запресовані в руків'я на станку на дві алюмінієві пластини, на дві алюмінієві такі проставки. А от в цій частині є вибитий на руків'ї логотип Стафора і напис Made in Italy, а з цього боку є надрук Stafor і Made in Italy. Закінчення руків'я виконані з пластику. Досить комфортний в утриманні пластик, тобто шершавий, резиноподібний такий. І профіль оцих ручок є бочкоподібний, тобто комфортний в утриманні для середньої великої руки. Закінчення ручки є розширене, тобто запобігає виковзуванню ручки з руки. В комплекті до ножиць ми маємо ось такий от чехол, який захищає оточуюче середовище від лез і від того, що ці леза, тобто ножиці, відкриються самовільно десь під час транспортування у машині. Зараз ми вам покажемо декілька кадрів, як ці ножиці обрізають живопліт. Ну і наостанок хочу сказати, що придбати садові ножиці від Stafor п'ятсот два крапка сімдесят п'ять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!